Василь в підрозділі батальйоні «Сила Свободи». В Свободу прийшов Васильком, молодим хлопцем, де знайшов своє щастя, свою дружину, де породичався з багатьма, стали кумами, багато років пліч-опліч. Напевно, найвлучніші слова про Василя процитувати блаженнішого Андрея Шептицького. Тихою, неустанною працею любіть Україну. Напевно, це найкращі слова буде про Василя. Цілеспрямований, незламний, він постійний, найбільше слово надійний. Якщо Василь сказав, що зробить, значить зробить. Якщо Василь сказав, що він буде, значить він буде. Ось так крокував він своїм життям. Глибокий християнин. Людина, яка творила себе. Міг бути науковцем, але любив працю, дивитися, як твориться після його рук великі будови. Він творив. Не захотів він відійти назад. Можливо, хтось і відійшов би, він ні. Він до останнього залишався з побратимами на самому передку.
Василь Особа. Півроку, як тебе немає, друже. Півроку, як московська орда забрала твоє життя у цій нашій національно-визвольній війні. Ти справді був особливим воїном, не тільки твоє прізвище як Особа. Ти йому насправді відповідав, тому що ті цінності, які Бог вклав у тебе, ті два стовпи, націоналізм і християнство, це справді ті цінності, які ти ніс в собі, І ще, що дуже важливо, що ти був справді особливим, адже ти був зятем світлої пам'яті величної нашої Ірини Фаріон.
Василь Особа – герой, побратим, захисник України. Війна забирає кращих, та їх вчинки назавжди залишаються з нами. Василь був вірний своїй державі, своїй нації, своїй родині до кінця. Честь Василю Особі! Слава Україні!
Слава Україні! Півроку без Василя Особи. Півроку без славного сина української нації. Василь був чесний, справедливий, порядний, надійний, твердий українець, справжній свободівець-націоналіст. Бійці батальйону «Свобода» проводять пімсту кожного дня, пам'ятаючи про Василя. Слава Василю Особі, слава всім героям України! Ми переможемо, Москва впаде. Пам'ятаємо Василю.
Одного разу, пам'ятаю, в мене приїхала рота після зони бойових дій, в мене відбувалася декомпресія на Бучі. Тоді дощ такий падав, всі вже були втомлені, це вже було під вечір. Іде такий Василь, як завжди веселий, і каже: ну давай зробимо фото. І це, напевно, єдине те фото, яке в мене залишилось про спогад із ним. Коли ми були в зоні, завжди, коли він їхав на Львівщину у відпустку, завжди було питання: Іринка, що тобі привезти зі Львова? Ніколи не було такого, щоб він кудись там йшов чи їхав і не запитав, чи, чи щось потрібно, чи щось потрібно передати, чи, можливо, щось потрібно привезти. Кажу, Василь був дуже доброю людиною і дуже чуйною. І це був побратим, на якого завжди можна було покласти. Я завжди знала, що я можу подзвонити до Василя, і він завжди допоможе. Навіть якщо він сам не зможе, то завжди знайде вихід із тої ситуації, або підкаже, як краще зробити, чи до кого звернутися.
Василь Особа, він віддав найцінніше – своє життя за нашу свободу. Його подвиг і мужність назавжди залишаться в серцях тих, кого він захищав. Світла пам'ять герою. Він живий, поки ми пам'ятаємо. Слава Україні!
Із Ваською познайомились ми, е, коли у нас е, затрьохсотило хлопців, був пожар на позиції. <clears throat> О, і він прийшов в липні, якщо я не ошибаюся. Точно не скажу час, який був. О, але літо. О. Мені позвонили хлопці, позвонив Чорний, сказав, щоб я під'їхав, його забрав.
О, приїхав він такий, спочатку мені показався якийсь такий, ну знаєш, такий угрюмий, був серйозний. Думаю, мовчить, щось їдемо по дорозі з ним, коротше, він що-то мовчить постійно. Але потім познайомилися ми з ним, він, ну, скільки, мабуть, так, недільки зо дві. Він такий, коротше, не, ну, якийсь був, не мог, напевно, більше дати ладу, куди він ще попав, щось, ну, типа такого, як то був. А, а, та, але так, як чоловік, як людина, він дуже добрий був. О. От, якщо, наприклад, по роботі по якій-то, то був він такий дуже щепетільний. От якщо, наприклад, там щось должно бути правильно зроблено, то воно так і буде. О. Якщо попросити його щось там допомогти тобі, чи якось таким образом, то без питань. Мав, то я пам'ятаю, ми поїхали з сім'єю, на Закарпаття їздили. О, то він приїжджав, мене зустрічав у Львові на вокзалі. О, знайшов нам квартиру, поки там декілька днів у нас там путівка, виходить, була, определенні там числа були. О, він нам знайшов квартиру через, через знайомих, підвіз нас. О, ми пили кави, поговорили. О. <clears throat> І так жили ми добре всі, одною сім'єю. Дуже добрий він. Жалко, хто знає як. Якось, чесно говоря, аж так, ну, коли я узнав про те, що загинули як-то, ну, таке ощущення, будто би рідний чоловік погиб. Дуже, як-то, ну, дуже тяжко було. Дуже жалко його. Дуже він добрий був такий завжди. За сім'ю дуже він переживав. І постійно там вечором, короче, я чую, там дзвонить дому, там із малої, короче, уроки вчили. Ще ми пам'ятаю, щось там приклади які-то були, то ли ми такі математики. Ну, довго гікали, там не могли приклад купою рішити. Та й таке, навчили його рибачить. О, їздили на рибалку ми там. Весело було. Ну, так зразу не згадаєш, наприклад, такі дуже було багато моментів. На позиціях, коли заступали, то ну, пережили дуже багато із ним. О. І от він відносився до, до тих людей, на яких можна було положитися, допустим, які б не були в ситуації, ну, ти знаєш, що коло тебе людина, яка тобі завжди допоможе.
Півроку, як з нами немає нашого побратима, нашого друга Василя Особи. Це, направду, великий чоловік своєї держави, нашої неньки України. Людина, яка щиро, з усім серцем любила першочергово свою сім'ю, свою родину, свою землю і всіх, хто його оточував.
Про Василя згадуються тільки теплі і приємні моменти. Пригадується, як він практично завжди перед кожним виходом на позицію і приходом з позиції ми з ним зустрічалися, спілкувалися. І в більшості випадків він першочергово згадував про свою родину. До кожної роботи, за яку брався і до якої брався Василь, він завжди підходив з розумом, з логічним мисленням. Він все робив настільки правильно, що направду це дивувало. Дивувало, як в нього все так виходить якісно. Василь – це людина, яка є справжнім українцем, справжнім героєм України, своєї землі, своєї держави. І слава Василю Особі, і слава всім героям, які віддали своє життя в усі часи за цю святу землю, нашу неньку Україну. Слава Україні!
З Василем я познайомився, я заходив з позиції, а вони заходили на позицію. Думаю, якась людина у нас нова, і ніхто не попередив. Тоді ми приїхали в Слов'янськ, ми якось зустрілись, зговорились. Я кажу, ти звід, звідки? Він каже, о, зі Львова. Я кажу, я теж зі Львова. З ним було легко працювати. І він, ми радились, коли треба було щось зробити з ним, це теж порадились. Треба зробити це, так зробили. І так було набагато краще і, і легше. Треба було йти по міни, йшли по міни там. Треба було нам взяти, би не йти три рази. Треба було взяти по п'ятнадцять мін, брали по п'ятнадцять мін, би йти два рази, а не три. Я вийшов четвертого жовтня, коли підійшла піхота п'ятдесят четвірка, ніхто не попередив. І коли сказали відходити, я ж у групі дивився, і не виходив ніхто на зв'язок четверта година. П'ята ніхто не виходив. Я в шостій подзвонив і попередили, що загинуло в нас троє трьохсотих, і він між ними.